Незалежність для мене – це не тільки мій день народження, це столітня боротьба нашого народу, яка триває і по сьогоднішній день проти наших ворогів. Це сила і віра нашої нації, це наш народ.
Військовослужбовець Степан – ровесник незалежності. Чоловік народився 24 серпня 1991 року. В 34-ту річницю проголошення незалежності нашої країни він відзначає свій 34-й день народження. Нині Степан – командир взводу в підрозділі розвідки 158-ї окремої механізованої бригади. Служить на Сумському напрямку.
Практично більшість моїх хлопців – це все мобілізовані. І в людей є настрої, ну, люди готові. Ну, моральний дух нормальний. Ніхто не планує там ручки скласти, що все пропало, ні. Хлопці виходять, заходять, все в порядку, ми виконуємо те, що ми повинні виконувати.
Згуртованість і готовність допомагати армії, каже Степан, бачить і серед цивільних людей.
Ми збирали ось на автомобіль. Я, чесно кажучи, не думав, що так будуть допомагати. Зібрали буквально за 3 тижні. Це, ну, без блогерства, без нічого. Рідні, близькі, друзі, далекі, знайомі. Всі відгукнулися. Значить, є в нас якась ще згуртованість.
Чоловік розповідає, те, що він народився у державне свято, знав з дитинства. Усвідомлення його значення прийшло у більш дорослому житті.
Ну, з самого дитинства теж, наприклад, запрошували там, наприклад, на якесь інтерв'ю, там, в газету, ще щось. А так, я любив історію дуже сильно. Але усвідомлення того, що я, наприклад, ну, народився в цей день, незалежність – це багато. Все життя Україна боролася за неї. Нам не везе трохи з сусідами, ну, сила духу в нас є.
До мобілізації понад 10 років, розповідає Степан, проживав у Сумах, був продавцем у магазині спортивних товарів. Коли приєднався до війська, його підтримали як рідні, так і колеги.
Що для вас найважче у війні?
Найважче? Ти далеко від сім'ї, от всіх. Всі хочуть додому, не просто додому, наприклад, до своїх близьких.
Одне з місць, яке обов'язково відвідує Степан під час приїзду в Суми – Алея пам'яті загиблих захисників і захисниць на Майдані Незалежності. Серед сотень портретів тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, зустрічає, каже, знайомі обличчя. З кожним відвідуванням їх стає дедалі більше.
Нація кується у вогні, але якою ціною? Скільки гідних синів і дочок загинуло? Чи вони не боялися? Боялись, ми боїмося. Ну, у нас іншого вибору нема.
Якою бачите нашу країну після перемоги?
Якою? Квітучою, надіюся. Щоб нарешті у нас все було добре.
Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.